А говорити будемо далі про і міжнародну підтримку, і російські гроші, які мали би надійти в Україні. Ганна Гопко з нами на зв'язку, громадська діячка, голова правління мережі АНТС і голова парламентського комітету у закордонних справах восьмого скликання Верховної Ради. Пані Ганно, вітаю вас.
Вітаю вас також.
А поїздка в Італію, я не знаю, чи ви вже повернулися, чи ще ні. Яка була мета і які результати зрештою?
Ну, насправді я ще тут, в Римі, знаходжуся, тому що Італія розпочала головування в джі сім, і це надзвичайно важливо, щоб саме під час їхнього лідерства і президентства чи головування в джі сім ми побачили політичну волю на конфіскацію активів, які зараз заморожені, понад триста мільярдів доларів грошей Центробанку. Це один з топ-пріоритетів, і я сподіваюся, що до зустрічі і міністрів, і саміту Сімки ми побачимо, що вже і Сполучені Штати Америки, і країни Європейського Союзу, члени джі сім, матимуть е, спільне коаліційне рішення щодо конфіскації е, трьохсот мільярдів і знайдуть відповіді, а де брати гроші. Тим паче, е, що ми бачимо в Вашингтоні, е, далі продовжується політизація надання Україні допомоги, замість того, щоб проголосувати і виділити шістдесят один з половиною мільярди. Тому, крім питання конфіскації російських активів, ми проговорюємо безпеку морів, тому що це теж один з пріоритетів для Італії. І зважаючи на те, що відбувається в Червоному морі, Середземне море, ми бачимо, наскільки Росії вдалося спровокувати нові хвилі мігрантів з Африки. Це теж одне з тих питань, коли ми говоримо, що конфіскація російських активів зменшить можливості Росії фінансувати вагнерівців, які здійснюють дестабілізацію на африканському континенті. Ось сьогодні ми також проговорювали і про санкції. Я дуже сподіваюся, що в італійському сенаті будуть окремі слухання про санкційну політику або як зробити її ефективною і західні компоненти. Тому що хороша була резолюція кілька тижнів тому в парламенті Італії, де теж був заклик до того, щоб ухвалити конфіскацію російських активів і передати Україні.
А стосовно конфіскації, бо в Італії від початку повномасштабного вторгнення Італія, як і решта демократичних е, країн, заморозила російські активи. Я знайшла інформацію у відкритих джерелах, що у них заморожено два і чотири мільярди доларів, але це е, приватні російські активи. І чи може Італія, якщо вони вже ухвалили резолюцію, то може вони почнуть е, бодай якісь напрацювання на національному рівні законодавчих змін, щоб умовно у вас є ці два і чотири мільярди доларів, щоб вони заморожені, щоб їх передати на користь Україні або, наприклад, на фінансування тих там безпекових програм, якими Італія, можливо, допомагає Україні чи українцям.
Ну, тут не тільки безпекових, тут може бути і спільне виробництво зброї, нові проекти. Ось, тому що багато хто говорить, і, зокрема, ви знаєте, що в Берліні цьогоріч буде конференція з реконструкції, відновлення, модернізації. Хоча ми завжди наголошуємо, давайте спершу проведемо конференцію з перемоги, коли Україна отримає все необхідне для подальших наступальних дій, а російська економіка не матиме можливість виробництва нових ракет і дронів. Тому зараз вийшло кілька статей, зокрема, інтерв'ю, які ми давали місцевій пресі, була стаття і в Ля Републіка, і інші. Вчора, зокрема, в Сенаті був публічний захід з головою комісії з питань закордонних і міжнародних справ, де ми порушували, зокрема, питання конфіскації активів, чому це потрібно. Повертаючись до вашого питання, треба розділити. Є гроші Центробанку, понад триста мільярдів, які заморожені, а є приватні кошти, зокрема, яхти, вілли російських олігархів. І тут різні механізми їх передачі після конфіскації Україні. Ми якраз говоримо про гроші Центробанку. Понад двісті мільярдів знаходяться в країнах Європейського Союзу. Бельгія, ключова Франція, Німеччина і, зокрема, після Італії ми вирушаємо в, до Берліна, де серед питань буде зустріч в офісі канцлера питання Таурусів. Досить затягувати це рішення, час передавати Україні. Так само питання, щоб тема конфіскації активів була однією з ключових під час е, конференції з відновлення. От і, е, очевидно, е, Європейський парламент, який зараз готує резолюцію до початку другої річниці повномасштабної війни, він міг би запитати Єврокомісію, чому досі немає розробленого механізму для конфіскації активів, хоча резолюція про визнання Росії державою-спонсором тероризму вже була Європарламентом ухвалена. Тому зараз існують дебати, а які е, законодавчі підстави чи legal для того, щоб конфіскувати активи. І тут якраз чи може Бельгія на національному рівні, тому що вона найбільше має грошей і заморожених, і вже навіть заробляє багато якби з відсотків, і нам передає, частину передає, що насправді недостатньо.
Ну це, зрештою, це єдине практичне рішення по треку.
Ні, ми хочемо, дивіться, всі вони бояться, кожен окремо не хоче ухвалювати це рішення, бо бояться, що буде помста у різний спосіб зі сторони Р Ф. Тому це має бути спільне рішення всіх країн джі сім, Сполучені Штати Америки, ми бачимо певний прогрес в позиції Байдена. Це має бути позиція, яка стосується так само е, е, Італія, яка як головуюча в джі сім має сказати, що дивіться, Все, давайте це зробимо і робимо всі разом. США, Німеччина, Франція, Британія, Італія і Канада. А Бельгія, очевидно, за цим рішенням піде. Тому що вони, знаєте, не мають цієї політичної рішучості, тому що кожен як з танками, пам'ятаєте, німці кажуть, якщо американці дадуть Абрамси, ми дамо леопарди.
Угу.
Е, Якщо дадуть британці Штормшедови, то ми дамо Атакамси. Чи е, якщо дадуть Атакамси, ми дамо е, Тауруси. Тому тут зараз ми якраз і робимо це турне адвокаційне з того, що почали з Італії як головуючий в джі сім, далі Берлін, потім Брюссель. Сьогодні в нас була нарада із депутатами Європарламенту, щоб, зокрема, провести окремий захід, тому що із тих трьохсот мільярдів заморожених активів понад двісті знаходиться в країнах Європейського Союзу. І зараз, зважаючи на вибори до Європарламенту, ми вже бачимо, що багато політичних сил, зокрема і в Італії, є ті, які взяли собі на прапор своєї кампанії, зокрема, вимогу конфіскувати активи.
А чому така, де, де загальмувався цей процес? Тому що ми пам'ятаємо двадцять другий рік, так, була Канада перша, в двадцять другому році вони ухвалюють е, своє національне законодавство, конфісковують Абрамовича ці там двадцять вісім мільйонів, ну там не так багато. За ними йдуть США, вони конфісковують там теж п'ять і п'ять мільйонів Малафєєва.
Малофєєва.
Ніби процес пішов. Британія, е, до британського парламенту оцей законопроєкт про е, конфіскацію російських активів, він надійшов двадцять четвертого лютого двадцять третього року, я це дуже добре пам'ятаю. І я не, не сильно, скільки там має відбутися перше читання, друге читання, скільки там правок, як воно у них відбувається, але майже рік проходить, документ не ухвалений. Бельгія, так, вони ухвалюють рішення про відсотки, але не про самі активи. І у нас логічне запитання. От, шановні європейські колеги, у вас вибори, в Штатах вибори, в Британії вибори. Ваші такспеєри теж питають, а чого я маю там допомагати? Мені дуже шкода Україну, вона мені болить, але чого я маю зі своєї кишені а, все це фінансувати? І от у вас відповідь. У вас є ці а, триста на загал мільярдів, яке у семеро разів там переважає, чи у шестеро ту допомогу, яку ми чекаємо від США чи там від Євросоюзу. Ну, ухваліть це рішення політичне, тому що очевидно, що вже не в юридичних механізмах проблема, раз два роки ви не можете все це зробити. І що вони відповідають на це?
Ну, насправді, давно всі їхні excuses чи вибачення, чому вони це не ухвалюють, вони не мають жодних підстав. Ні legal, ні економічні обґрунтування. Тому ми чітко говоримо, що конфіскація активів ер еф – це протидія вісі зла, тому що інші диктатори будуть розуміти, яку ціну вони заплатять, якщо вони порушать територіальну цілісність, суверенітет незалежної держави.
Особливо напередодні виборів в Росії, коли Путін хоче переобратися, ми розуміємо, і ми тут, зокрема в Італії, закликаємо визнати ці вибори не просто недемократичними, а взагалі нелегітимними. Ось, і особливо зважаючи на те, що їх планують проводити на окупованих Російською Федерацією українських територіях, тому що ці вибори, вони без конкуренції, вони є абсолютно в порушення всіх норм міжнародного права. Тобто Росія, яка втручається в вибори скрізь, так сама не забезпечує всіх процедур для проведення чесних, вільних, прозорих виборів. Тому ці вибори, ми кажемо, вони є нелегітимними і просимо їх так визнати. І, очевидно, перед виборами було би добре мати рішення країн «сімки», тому що це вдарило би по авторитету Путіна і, можливо, сприяло би так само, як то кажуть, зміні чи підігрування цим настроєм щодо зміни режиму, хоча це не кінець російського імперіалізму. Чому, коли ви перераховували Канаду з грошима Абрамовича, США Малофєєва, Британію, то це ті закони, які були в Канаді, багато з них не є досконалими з точки зору юридичних механізмів. І зараз в Канаді новий законопроект, який вони хочуть виправити певні там неточності, які були. В Британії, на жаль, конфісковані активи Абрамовича нам не передали. Тому візит е, прем'єра Сунака до Києва, він важливий з точки зору е, розвитку військово, військово-технічної співпраці, обороноздатності, але з точки зору, а чому ці гроші, навіть активи конфісковані Абрамовича, не передають Україні? Як це в Європейському Союзі частину грошей намагається зробити Естонія завдяки своїй конфіскації. Тому я сподіваюся, що відсутність оцієї політичної волі, яку ми спостерігали роки, вже зараз, коли ми забезпечили всіма аргументами, не буде на що, як то кажуть, вже обертатися, і вже ухвалять це важливе рішення, але навіть цих конфіскованих активів поки ще будуть всі механізми передачі Україні. І тут в Італії, зокрема, ставили питання, наскільки в Україні будуть механізми прозорості, підзвітності, щоб потім ці гроші були дійсно використані для перемоги України. Тому якби заклик до української влади – менше атак на журналістів, менше різних корупційних скандалів, які пов'язані з непрозорим використанням коштів, тому що це так само питання довіри щодо того, що конфісковані активи держави-агресора будуть використані саме для перемоги і подальше для компенсації тих збитків, які понесли громадяни України від російських терористичних дій, агресії і різних злочинів.
А це важливе застереження, і що умовно пропонують партнери? Так, ми там створимо міжнародні фонди якісь, і через ці фонди ви будете ці кошти отримувати як держава, чи які вони механізми пропонують?
Ну, зараз є реєстр збитків, ось де вноситься вся на, на, задіяна шкода. Також компенсаційний механізм, де, зокрема, і індивідуальні особи, наприклад, коли ви втратили там будинок, чи ви втратили підприємство, так далі. Тут важливо просто теж механізм справедливості, а хто буде стояти в черзі першим на відшкодування. Ну, не, я сподіваюся, що це не будуть українські олігархи, які до початку війни підігрували деякі агресору, от, а зараз будуть стояти перші в черзі на те, щоб їм компенсували е, втрати, пов'язані із знищенням їхніх там заводів е, і так далі. Тому тут теж це має питання.
Ні, ну, Ганно, тут людина може, знаєте, якщо ми про одного і того самого олігарха говоримо, то він і в Є С П Л позов подав. Може, людина готувалася.
Дивіться, я говорю про те, що е, є реєстр збитків і є багато людей, які, я вважаю, що е, на відміну від олігархів, які знають, як себе захистити і так далі, питання справедливого повернення – це важливо. Плюс, я думаю, що нам треба створити буде окремий фонд. Ми багато говоримо про державу вдячності, де мають бути механізми і забезпечення в бюджеті видатків на, для родин, де є загиблі герої, родин, де є поранені, важко поранені, яким потрібно лікування, для створення умов ресоціалізації, працевлаштування. Тому що гроші, за які зараз ми їздимо, адвокатуємо, щоб конфіскували, тобто ми не хочемо, щоб потім їх в першому черговому порядку віддали олігархам, замість того, щоб всередині держави створити справедливість щодо, як то кажуть, турботи, держава вдячності і турботи про тих, хто життя, життям ризикував чи віддав життя ради перемоги України. І тому, очевидно, в цих підходах справедливість є ключовою.
Ну і зрештою, Сполучені Штати ж це продемонстрували, коли оці от малафіївські гроші, їх не передали в Україну, це правда, але вони спрямовані на підтримку українських ветеранів, які там проходять реабілітацію у Сполучених Штатах. Тобто, ну, якби фактично українці їх отримали бодай з такого боку.
Перепрошую.
Кажу, що Штати передали, так, оці малафіївські гроші, Сполучені Штати не, не віддали їх Україні напряму, так, ці гроші не зайшли в, в Київ, але вони передані на програми для українських ветеранів, і хоча б так, але українці їх отримали. Я, ну, там, чи були, чи це було умовою, чи, можливо, були там якісь застереження від Сполучених Штатів, тут невідомо це. Про санкції ще що хотіла запитати. Так, обговорюють новий пакет, але в той же час, ой...
Угу.
Десант, десант упав. <laughs> Про санкції і так, обговорюють нові пакети, але стосовно ефективності вже запроваджених. Не секрет, що Росія до них адаптувалася, тому що, а, ці санкційні пакети запроваджувалися дуже повільно, був час. По-друге, в Росії є паралельний імпорт, всі ці історії. І в останньому дослідженні від Київської школи економіки вони досліджували імпорт мілітарних компонент до Російської Федерації. Так от у двадцять третьому році він е, знизився тільки на дев'ять відсотків. Якщо у двадцять другому після першої хвилі санкцій він там суттєво впав, то зараз ні, він падає дуже-дуже повільно. В ракетах, якими Росія атакує мирні українські міста, знаходять західні компоненти, сорок чотири відсотки там західних компонент. І виходить так, що а, уряди країн ніби запроваджують санкції проти Російської Федерації, але паралельно бізнес цих країн, приватні компанії, а, ну, двадцять баксів завжди двадцять баксів, і вони допомагають, постачають через там сорок восьмі руки. А чи як тоді переконати ці уряди, можливо, а, е, впливати на цей бізнес? Чи це мають бути вторинні санкції, чи це має бути законодавство аналогічне з тим, які для протидії відмивання коштів? Як тут діяти, як зробити вже запроваджені пакети ефективними?
Ну, насправді, вже проговорені варіанти, що має робити, зокрема, Європейський Союз, країни джі сім, і ми будемо, зокрема, тут в парламенті Італії проводити окремі слухання про санкційну політику і як зробити так, щоб західні компоненти не опинялися в російських кінжалах, дронах і так далі. Про це проговорювали. От навіть сьогодні у нас була така дискусія із одному з аналітичних найпотужніших центрів Італії про російських пропагандистів, тому що тут дуже люблять е, цитувати і запрошують онлайн на включення Дугіна. І багато хто каже, слухайте, якщо ці пропагандисти, так, російські е, журналісти і так далі є частиною російської war machine, ну, машини війни, і вони в санкційному списку, то чому ви їх запрошуєте? Тобто має бути якась, ну, реально механізм, щоб ці люди, які в санкційному списку, не продовжували далі свої е, стратегічні наративи просувати серед е, західних суспільств, беручи навіть онлайн, тому що вони фізично не можуть приїхати, бо в санкціях, але онлайн їхня е, пропаганда, як цей вірус, просочується далі в суспільство.
А я ще хотіла запитати навіть особисте враження, от Італія зараз і Італія після повномасштабного вторгнення. Ну, тому що Італію до повномасштабки ми всі добре пам'ятаємо, оці там Маттео Сальвіні, який ходив у футболках з Путіним, там навіть е, та ж судова справа Віталія Марківа теж, ну, очевидно, з цим пов'язана. І е, після там прем'єрства Джорджа Мелоні так риторика змінилася. Але я собі розумію, що, е, ну, принаймні є таке відчуття, що в них залишилося оцей от, ну, трепет перед, бо це ж культура, балет, Ла Скала і всі ці речі. От чисто по особистому враженню, чи воно змінилося і як?
Так, насправді в всіх наших дискусіях італійське суспільство не сприймає Російську Федерацію як загрозу. Навіть в підручниках для дітей там восьмі-десяті класи, коли говорять про історію, Україну, Білорусь, Росію, все це вважають і навіть прописано російський регіон. І ми про це теж обговорювали, що треба, ну це, я думаю, має бути спільна позиція Українського міністерства освіти, має бути Українського інституту, ось підготовка підручників країн Європейського Союзу, якщо ми говоримо про подальшу інтеграцію, і ми хочемо, щоб російська агресія проти України сприймалася як війна проти Європи, війна проти європейських цінностей, війна з колоніальним і геноцидальним характером. Тому ці питання залишилися, і сьогодні навіть нам в одному центрі сказали, що тут російське посольство зняло з банку багато кешу, багато готівки, і пропонують експертам італійським за дві тисячі доларів в місяць писати в соцмережах різні там фейкові е, історії щодо російської культури, ну, фальсифікація історії і так далі. Тобто росіяни заходять сюди із різними виставками про Маріуполь, е, намагаються купити кешем, проплачуючи різних аналітиків, експертів, інфлюенсерів. Тобто вони розуміють, що саме головування Італії в джі сім е, можна в якийсь спосіб там жорстку позицію по санкціям чи по конфіскації активів збивати ось такими кроками. Ну, фактично корупцією і так далі.
Ну, десять російських пропаганд з десяти. Ну, це якби як було, так і залишилося. Кеш і це.
Угу.
А, дякую дуже, Ганно. Добігає до завершення ефірний час.
Дякую.
Бажаємо успіху далі на цій міжнародній ниві. Ганна Гопко була з нами, громадська діячка, голова, голова правління мережі АНТС і голова парламентського комітету у закордонних справах Верховної Ради восьмого скликання. Невелика